Донбаса фронте прябахмутокрує лієнчу, дешим тося сукраїно з штурмобригада з Крювеляпор Казкера десятої штурмової бригади збройних сил України з геста приїхав до Літви. Це символічний жест, який сау ми робимо для того, щоб надіслати меседж усьому світу, що Шівелевапері Україна Срітусбореться не тільки за свою незалежність, але й за весь світ. Багато наших euh, побратимів поклав життя за цей прапор для бігунів які несуть цей прапор з зі сходу україни це дуже довгий шлях. навіть коли бігуни відпочивають, вони не відпускають з рук прапору. І знаємо, що легко не буде, але ми українці. Ми витримуємо Ми думаємо про своїх воїнів завжди, які воюють за кожен метр нашої землі. Тому ми можемо потерпіти Бігуни не забувають. Uh, містечка і міста, які страждають від російської агресії. До них домучилися самі самі жителі, які висловлюють свою підтримку. Uh, потім прапор було передано першому бігуну з Литви. Uh, Хочеться просто бути щиросердним і поважати і вашу країну, і ваших громадян, і ваш прапор. В Польщі був 21 бігун. Вони бігали через всю країну і вони стикалися з болем постійно, але ми знаємо, що ми робимо, чому ми тут знаходимося. Бігуни прийшли більше ніж 900 кілометрів. Це для нас є нереальне відчуття стоїть цей прапор, прапор України, яка бореться за нас на фронті, і відчувати цю силу. Бігуни бігуть разом і їх вітають. Ми витві, Вінус, до Вільно лишаються кілька кілометрів. Але маратон України для того, щоб стати повноцінним членом НАТО, не закінчується. Добрий вечір, Вільнюс! Добрий вечір, Литва! Сьогодні сьогодні в центрі уваги всього світу. саміт НАТО. у Вільнісі – це можливість запобігти свовіллю держави окупанта, який руйнує основи. Європейської безпеки і звісно прагнення України стати членом НАТО підтримує вся Литва на балконах, на будинках, на автомобілів, десятки тисяч українських прапорів в Литві. Найбільші цитві організації об'єдналися для того, щоб пробігти марафоном 33, війки, 33 бігуни подолали 1300 км шляху. Ми батимо тут є. вони курі з прапором України прапором, який нещодавно був на полі бою. Це прапор 10-ї штурмової бригади Едельвейс. Його зняли українські воїни дві два тижні тому і передали нашим бігунам. Скоро цей прапор буде. Піднятий на найбільш боржовій площі Литви, на найбільш високому поштоку Литви, його несе, засновник організації Йонас Оман. Я запрошую до сцени президента Литовської Республіки Гетаноса Сануседа, першу леді Литви, і так само президента України. Володимира Зеленського з першої леді Україна з давайте зустрінемо президента України Володимира Зеленського разом із першою леді Оленою Зеленською і з президентом Дитану Самнуседою. Який є разом з пані Діаною першої леді Литви до сцени наближаються Янос Оман. З ним іде мер міста Вільнюса і прапор з поля бою буде вручений президенту Литви гітанусу неусіді. Пане президенте, можете розгорнути прапор, взяти його разом з президентом України. Ось цей прапор на ньому є і позначки від куль. Два тижні тому цей прапор. Був знятий з танку 10-ї штурмової бригади «Едельвейс». Шановний пане мер, можете взяти прапор і здійнати його на площі укішки. Юзеленція Жодісюмс, ваша високоповажне слово вам. Хочеться сказати дуже багато, але по перше хочу порадіти, що знаєте, сказали, що вільно з що що нас мало людей. Подивіться навколо скільки вільні людей, і всі разом зібрали тут. Всі прийшли сказати ми любимо Україну. Ми любимо. Ми любимо символ свободи України Володимира Зеленського. Ми любимо першу леді Олену Зеленську. Знаєте, я маю видати вам секрет. Коли в останній раз я був у Києві, спочатку ми говорили про справи, про саміт НАТО, і тоді я розповів Володимиру про нашу ідею зібратись тут, на площі Лукишки, коли буде переданий. Найсвіт найсвятіший прапор прапор, який був на полі бою, який принесуть наші бігуни, який подавав так багато кілометрів. І я побачив як заселив очі президента і так і має бути Отож, Те, що нам вдалося запросити Володимира Зеленського, є вашою заслугою великою вашою заслугою. Але дорогі шановні, я хочу порадіти тим, що ми йдемо вперед. Я думаю, що дійсно Україна буде членом НАТО. Ми не маємо права. Ми не маємо права діяти інакше. бо зараз. Та ціна, яку платить Україна, є найвищою ціною. Це ціна крові. Вони купують нам час, щоб ціною своєї крові, своїх життів. Ми могли підготовитись дати гідновічі Росії. Росія застрягне і буде повернена назад. Росія не переможе. Я знаю, що час закінчився. Наданий мені. Тому передаю слово нашому улюбленому шановному пану Володимиру Зеленському. Слава Україні. <laughs> <laughs> Thank very Thanks, Lithuania. Thank you very much. I don't know your language. Uh, I will speak Ukrainian, the language of our heroes and warriors. Jis na na Vilniau, tai ir visi, jūs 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 visi, jūs, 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 Čia Vilniuje mes matome Europos progresą. Čia žmonės žino, kas tai yra saugumas ir kaip jį pasiekti. Ir žino, kas saugumas tai yra kartu su Ukraina. Я вдячний тобі, Вільнюси, і усім литовським містам і громадам за кожен заклик на підтримку України, за прихисток для наших людей, які тут у вас вдома в Литві врятувалися від бойових дій. Dėkui Vam. Aš dėkingas tau Vilnau ir visiems Lietuvos miestams, ir visiems Lietuvos miestelėms, ir kiekvienam, kuris turėjo šūkį, pat, kad palaikyti Ukrainą, už tai, kad priglaudėt, priglaudėt mūsų žmonės, kurie pas Jūs Lietuvoje gelbstėsi nuo karo veiksmų. Ačiū Jums. Дякую за вашу допомогу нашій обороні за вашу чітку і чесну і що важливо сміливу позицію щодо запрошення України в НАТО. Українські прапори на литовських вулицях однозначно доводять ми вже союзники, і Україна захистить і свою і вашу свободу. Дякую. Už jūsų, už jūsų pagalbą mūsų gynybai ir už jūsų labai aiški ir labai sažininga ir labai drasi pozicija, kas liečia, kad Ukraina būtų pakviesta į NATO. Ukrainos vėliavos Lietuvos gatvėse tai vienreišmiškai įrodo, mes jau esame sąjunginkai ir Ukraina apgins ir savo, ir jūsų laisvę. І ніколи, ніколи, і нікому не можна озиратися на Москву. І ніколи, ніколи і нікому не можна дивитися і Москва. Ja, hočiu padėkoti vam, jie ja, dėkoju tobi, gitanase, trizaždynam, duži, silno, du pomagaiš, dėkoju vam, pana merą, dėkoju užsimvam, naplosšyzarac. Aš noriu padėkoti, noriu padėkoti tau, gitanai, ir noriu padėkoti jums visiems, nes jūs visada visi mums padedat. Ačiū jums, ponas merė, ir taip pat noriu padėkoti visiems jums, kurie susirinkote šiandien aikštėje. Сьогодні тут у вільнюсі український бойовий прапор з Бахмута. Бахмут це одна з найбільш визначальних битв за свободу в Європі. І Її саме так будуть згадувати наші діти і онуки. Цей наш бойовий прапор з Бахмута означає, що ніколи знову. Литовцям не доведеться битись проти російських солдатів ані під вільнюською телевежею, ані будь-якому іншому місці вашої столиці, вашої країни. І щодня в Вільнює Україна з Каріна Вєлєва і з Бахмута. Бахмута – це є вона з найбільших і найбільш рікшменгівших мушів за вільну Європу. І, будь-як, Niekas neleis, kad nebūtų paminėtos mūsų, kad niekada niekas nepaminėtų, nei mūsų vaikai, nei mūsų anūkai, būtent tokios baisios dienos. Tai mūsų karinė vėliava iš Bakmuto reiškia, kad niekada niekam ir lietuvėms niekada neprireiks kovoti prieš rusų karius ir ne prie Vilniaus televizijos arba kažkur tai kitur. Кітам літовсь місте або кітої Єпос состенє. Литва завжди буде тільки вашою. І літува висада прикласи стик. Це Цей наш прапор означає, що ніколи знову не буде депортації з країн Балтії в Сибір. Ніколи знову не буде. Поділів Польщі і приниження загарбниками Угорщини ніколи знов не буде танків в Празі та зимових війн проти свободи Фінляндії. Жодних окупацій в Європі більше не буде. І читаємо сувеля варежки. Катні када, нікада, довгі небус йоку депортацію з Бальтія з шалю і Сибіра. Нікада не бус паденькіоспаденемо. Ir niekada niekas nepažemins uh, Vengrije, niekada niekas nematys tankų Prahoje, tai nebus jokios žiemos karo Suomijoje, niekada nebus jokios daugiau okupuotos Europos. Ukrainskį pradūrimą. Хочу побити кулями, але живий, гордий та вільний означає, що й кожен прапор нації Європи буде живим, гордим та вільним. І Україна свенова, норс єра іркейсанокулку, іра продортаку, І в карту. Labai ir і це дуже велика і велика. І це означає, що кожна вілявка європейського народу буде жива, буде велика і велика. Там, в руїнах Бахмута, на полях інших битв, в Україні залишаються розбитими російські загарбницькі амбіції. І не Україна, чи хтось інший в нашій Європі, а саме вони, російські загарбницькі амбіції, будуть в руїнах. Ir būtent tenais Bahmuto griuviesiais laukose, kur yra vykstamos kitos mūšiai Ukrainoje, lieka Rusijos ambicijos, Rusijos politikų ambicijos ir ne Ukraina ar niekas, kažkas, kažkas tai kitas mūsų Europoje. O būtent Rusijos grobikai ir jų ambicijos bus sugriautos. Šiandien ją pajėgau darau du dalykus, vyrų, u ryšinio vyrų, u partnerių, u silnį NATO. Ir šiandien aš atvažiavau šitą, įveikiam šitą kelią ir atvažiavau šiandien čia su savo tikėjimu, su tikėjimu į sprendimą, už tikėjimą į partnerius ir už tikėjimą į stiprų NATO. U NATO, Яке не сумнівається, не втрачає час і не озирається на будь-якого агресора, ти і районаторіс не бойова, не лейко і не апсидиро і батькоки і Я хотів би, ja, би щоб ця віра стала в. Певністю, впевненістю у рішеннях, на які ми заслуговуємо, всі ми заслуговуємо, і яких очікує кожен наш воїн, кожен наш громадянин, кожна наша мати, кожна наша дитина, і хіба це за велике бажання? Ir aš tai norėčiau, kad mūsų tas tikėjimas pasido, pasidarytum įsitikinimu. Įsitikinimu į tos sprendimus, į kurios, kuriems mes esame, kurios mes užtarnaujame. Mes visi užtarnaujame ir mes, kiekvienas iš mūsų laukia, kiekvienas mūsų karys, kiekvienas mūsų pilietis, kiekviena mūsų mama, kiekviena mūsų, kiekvienas mūsų vaikas. Ar tai yra per didelis noras? NATO. Дасть Україні безпеку. НАТО Україна і саугума. Україна зробить НАТО сильніше. Україна подарить НАТО стипресне! Слові Україна й слові летулей. Пану президенту просимо президентів залишитися на сцені. Запрошую виконавців виконати гімн України і прапор з поля бою буде здійснито на оші виключки. усмехнеться доля, згинуть Як роса на сонці. за і и мибратья у своє сторон. Ми положем за нашу свободу і покажем, що ми братя козацького, роду, души діло. що свободу і покажемо що ми браття коза Дякую вам, пану президенту України Володимиру Зеленському, що Viena прийшли на нашу подію, під назвою «Здіймаємо прапор України в НАТО». Прапор України був здійнято на найбільш високому флагштаті Литви. Дякуємо пану президенту Володимиру Зеленському, дякуємо Першій леді України, дякуємо Дуже дякую. пану Гітанусу Носіді, президенту Литви. Так само дякуємо Діані Науседіни. Першій леді Литви. Дуже дякуємо.